Привіт, друзі! Сьогодні знову поринемо в світ Power B I і розглянемо, як на мене, дуже цікаву тему – це шейп-карти. Це інтерактивні карти, фігурні карти, але суть одна. За допомогою цього інструменту можна побудувати будь-яку цікаву модель. Це план приміщень, план будівлі, карту, що завгодно, все, чим обмежується ваша уява. Це канал Мій Power B I, моє ім'я Назар, і сьогодні я покажу, як завантажити в Power B I шейп-карту України. Але обережно, спойлер. Буде цікаво. Запускаємо компуктери, вмикаємо Power B I і заходимо. Першочергово потрібно увімкнути шейп-карти в налаштуваннях. Файл, параметри та налаштування, параметри. І ця функція у нас знаходиться у вкладці функції підготовчої версії. Візуалізація фігурної карти. Нажимаємо ОК і, скоріш за все, Power B I попросить вас перезапустити застосунок. При перезапуску застосунку у вас з'являється нова іконка – фігурна карта. Додаємо її. І для того, щоб додати якісь дані, нам потрібні дані. Я підготував невеличку модель даних, які ми будемо додавати на нашу шейп-карту. Тут розташований A M D-код, по якому буде підтягуватись область на карті, і такі показники площа населення і щільність населення. Показники умовні, цифри вигадані. І давайте додамо перше в розташування A M D-код. Проте це не дуже схоже на карту України. Але це і не дивно, в шейп-картах немає карти України і потрібно налаштувати її самостійно. Давайте перейдемо в параметри карти, оберемо спеціальна карта і додамо тип карти Ukraine Shape Map JSON файл, який я додам в описі під відео. Це вже набагато краще і схоже на карту України. Проте давайте пропрацюємо деякі моменти і додамо певні деталі. Додамо населення і найменування областей в підказки. І, мабуть, приберемо назву. Що ми бачимо при наведенні на певну область? Це кількість населення і найменування області. Так як карта у нас інтерактивна, на неї можна тицнути. І при натисканні ця область підсвічується і відфільтровується. Проте, мені здається, не дуже зручно працювати з картами, коли на них потрібно наводити постійно. Тому давайте побудуємо поруч табличку з найменуванням областю і з кількістю населення. Мабуть, додамо градієнт, такий самий, як на карті, по кількості населення. І так само відфільтруємо безпосередньо саму кількість населення.
В цілому набагато цікавіше. Давайте ще відфільтруємо від більшого до меншого. Так набагато буде зручніше працювати з картою, так як, натискаючи на певну область, таблиця у нас відфільтровується, область відфільтровується, і ми бачимо конкретне значення. Якщо ми оберемо через контрол декілька областей, наша таблиця відфільтрує декілька областей. Проте пам'ятайте, що замість суми населення ви можете додати інформацію по ваших продажах або інші ваші ключові показники. Сподіваюся, це допоможе у вашій роботі. Мені буде дуже цікаво почитати в коментарях, як саме ви використовуєте шейп-карти для вашої роботи. А якщо це відео було тобі цікаво, не соромся ставити лайк. Бувайте, побачимось в наступних відео.